одинадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року, Волинська область. Достигає алича під назвою Глобус. Такого темно, не знаю, не то такий бурий колір, не то синій, не то вишневий. Доволі дуже крупна, можна сказати, як для аличі. Це прививки в крону, я тут їх наробив, не знаю, десь на, на чотирьох деревах, мабуть, отже на одному тут надивився, вже ніби повністю вистигла. Ну, поки що не знаю, я її ще не куштував. Досить швидко вступила вона в плодоношення. Це торік весною, мабуть, що я її защепив, у цьому році вже вон такі плоди. І то на всіх, на всіх майже прививках є плоди. На вигляд, звичайно, приваблива, крупна. Зараз зірву, зважу і спробую на смак. Так, ось така сливка, така вона в руці приблизно. Ну, така кругла, але трохи неправильної форми, ну, не ідеальна, скажімо так, кругла. Зараз зважимо. сімдесят шість грам. Ну, доволі, як для аличі, супер, в принципі. Так, зараз розріжу, подивимося, що там всередині. Так, розрізав. Кісточка вільна. М'якоть жовта, з червоними прожилками. Мабуть, коли вона повністю вистигне, то буде майже повністю червона. Спробуємо. Так, ну вона ще така середньої стиглості. Соку, соку так, щоб тік немає, він весь в м'якоті, мабуть. Зараз скуштуємо. Ще не до кінця трошки стигла. Там, де, тут, де червоне, солодка, а тут, де жовте, ще кислувата. Кисло-солодкий смак, досить смачна, такий. Досить смачна, але треба, щоб повністю вистигала. Так, щоб вже була м'яка-м'яка. Ця ще така пружна, отут ця частина ще буде кисла. Треба було ще трішки почекати. І так, в принципі, смачна, товарна, транспортабельна алича. Так що можете собі таку саджати. Є черенки, можете звертатися.